Чи є сенс у стартових добривах в двадцять третьому році? Мікрогранула чи рідкі добрива? Прилітало до мене кілька таких запитань в коментах, або в різних чатах, або на вебінарах. Але учасник Фермер два нуль Роман, да, привіт, Ром, прям ну, ми з ним проговорювали ситуацію, да, я консультую цю людину, і він е, задав питання: у мене сівалка, яка може тільки мікрогранулу висівати, да, тобто тільки стартове добриво, е, чи є сенс е, висівати тільки стартовим добривом, чи все-таки краще переобладнати сівалку і щось давати іншого. І насправді тут є дуже крута проста логіка, і я з вами поділюся з нею у цьому відео. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Стартові добрива. Ми ж зараз говоримо про рідкі комплексні добрива, в яких є дуже класні доступні елементи, яких ми вносимо, як правило, там, від десяти до сорока літрів на гектар при посіві. Або мікрогранула, які так само мають в своєму складі легкодоступні водорозчинні форми елементів, які є в формі мікрогранули, такої як дріжджі, да, тобто вони вносяться спеціальним аплікатором прямо в лінію посіву. Вони безпечні, тому що там їх вноситься дуже мало, так само від десяти до сорока кілограм, от, але вони легкодоступні і а, вони дорогі. Чого? Тому що у них, що в перших, що в інших, водорозчинна форма, легкодоступна форма елементів, які ви купуєте. До речі, скільки водорозчинних, скільки кислоторозчинних елементів, там, наприклад, фосфора, да, там сорок відсотків водорозчинного, шістдесят відсотків кислоторозчинного. Це все пишеться в сертифікаті на добрива. Запрошуйте сертифікат, коли купуєте добрива. Там все написано. Так от, ці добрива дорогі і ці добрива стартові. І а, дуже чітка логічна штука, да, що вони працюють як стимулятор. Да, тобто це дуже класний, дуже ефективний, порівняно недорогий стимулятор росту для ваших рослин. Коли ми говоримо про посів ярих культур, коли нам треба весною дуже швидко наростити велику вегетативну масу і стимулювати ріст і розвиток кореня, то ці е, друзі, да, е, рідкі припосівні або мікрогранула припосівна, е, вони дуже круто допомагають е, стимулювати ріст кореневої системи і стартовий ріст вегетативної маси, для того, щоб наросла фотосинтетична маса, почала бігом-бігом фотосинтезувати, і наросла велика коренева система, і почала бігом-бігом з ґрунту забирати все, для того, щоб швидко сформувати велику мощну масу, щоб швидше забрати все, що є в ґрунті, і сформувати велику мощну масу, от, і наростити багато листків, щоб фотосинтез був ефективний, щоб ще більше наростала маса. От, з цією задачею вони справляються дуже сильно, дуже круто.
І, як правило, їхній склад саме стимулюючий. Тобто там є обов'язково трошки азоту, там є обов'язково чим побільше фосфору і там є обов'язково цинк. Да? Фосфор і цинк будуть відповідати за стимулювання росту і розвитку кореневої системи. От, ну, азот е, стимулює повністю ріст всього, тому що це азот, тому що це там основа будівельного матеріалу. Таким чином, як правило, там його докомпоновують ще під якісь культури, ще якоюсь мікрухою. Да? От, але в основному в цих добривах обов'язково є азот, фосфор і цинк, да? Чого це основні стимулюючі елементи. Наступна теза, що вони дуже круто працюють в комплексі. Да? Коли у вас є з осені фосфор-калій, весною у вас є багато там селітри або карбаміда, краще карбаміда з інгібітором в передпосівну культивацію, перед соняшником, перед кукурузою або перед соєю. Тобто з осені зарядили фосфором калієм, весною дали азот і в лінію посіву дали стимулюючу, це, стимулюючу дозу стартового добрива. Це працює прям ідеально, прям кайф. Це дуже крута комбінація, яка зазвичай, як правило, у нас з вами працювала. До речі, як це працює і логіка роботи ну, всіх стартових добрив. Рік назад я записував відео, знайдіть посилання, будь ласка, під цим відео або в закріпленому коменті. Подивіться, да, що таке стартові добрива, якщо для вас не зрозуміло і кому вони потрібні, щоб я тут не повторявся. От. Але є важлива теза, що вони дуже круто працюють в комплексі. Тобто, коли ви вже нормально зарядили, плюс вони як стимулятор дали в рядочок, щоб все те, що ви зарядили з осені, з весною, щоб рослина могла більш ефективно поглинути і був більший відсоток використання того всього, чим ви зарядили. Наступна теза. Якщо навіть в цьому році ви не змогли з осені зарядити там фосфором, калієм, бо це оверпрайс, це дорого, це правда так і є. Плюс у вас обмежена, обмежений бюджет там на те, щоб зарядити азотом весною, то все одно, якщо у вас є заряджені поля заздалегідь, тобто, якщо ви на там, оце поле, де ви збираєтесь використовувати стартове добриво, якщо ви там п'ять-десять років кожного року заряджали його амофосом, нітроамофоскою, там, по азоту все нормально, висока біологічна активність ґрунту є, тобто якщо поле потужне, заряджене, в ньому все є, то в принципі на таких полях в цьому році можна просто використати стартове добриво, рідке або мікрогранулу, і ви получите дуже крутий, мощний ефект. Чого? Тому що стимулююча доза стартового добрива зробить так, щоб наросла вегетативна маса, наросла коренева система, і ваша рослинка ефективно забрала з ґрунту все те, чим ви заряджали раніше. В цьому абсолютно є сенс, це буде працювати. І абсолютно діаметрально протилежна ситуація. Да? Це наступна теза. Якщо у вас поля не заряджені, тобто ви заздалегідь не давали туди фосфору, калію, якщо у вас низька біологічна активність ґрунту, якщо історично на цьому полі низька урожайність всіх культур, то розраховувати на те, що оцей стимулятор дасть вам якийсь крутий ефект, швидше за все не варто. Тобто статистично, якщо поле бідне, з низькою біологічною активністю, з низькою, з низьким забезпеченням елементами живлення, то давати сюди стартове добриво і розраховувати на якийсь офігенний результат, цьому немає якоїсь логіки. Да? Тобто ці гроші, які ви вкладете на стартове добриво, а воно коштує реально дорого, да, його краще перекласти в більш дешеві фосфор, калій, азот, які ви дасте в лінію посіву, да, або ну, в припосівне живлення, ну, умовно, да, там змішати амофос з карбамідом, да, буде більш ефективніше на ті самі гроші, ніж старатися дати стартове добриво. Чого? Тому що якщо використати його в прикореневій зоні, ну, тобто з посівом, сівалочкою, то ефективність його засвоєння буде все одно висока, набагато більше, ніж ви би його розкидали і заряджали площу, ну, а дати його іменно в стрічку, де ви сієте. І з точки зору ефективності використання грошей, з точки зору ефективності і забезпечення елементами, все-таки це буде набагато більш логічніше, ніж використовувати супердороге стартове добриво, яке спрацює як стимулятор, у вас наросте мощна вегетативна маса, воно захоче їсти, дайте мені їсти, я ось наростила вегетативну масу, а там дуля з маком. Да? Тобто, а фермер каже, війна, я не зміг фосфор калій дати, через то от ця вся твоя стимуляція там і закончиться. От. Ну, це якщо дуже грубо, да, але агрономічна логіка є наступною, да, що якщо у вас немає комплексу, то це може працювати тільки на заряджених полях заздалегідь. Якщо у вас немає комплексу, немає заряджених полів, а ви просто хочете вкласти сюди гроші, то тут абсолютно немає ніякого агрономічного сенсу. Краще ці гроші вкласти в більш дешеві добрива, дешеві маю на увазі, де одиниця елемента коштує дешевше, їх ефективність буде більша, кількість елемента, яку ви забезпечите на кожен гектар, буде більша. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи згодні ви з цією думкою. Можливо, у вас є свій досвід, своя думка. Буду дуже радий з вами про це поспілкуватися в коментах або в нашому Telegram-каналі. До речі, посилання на нього так само є під відео. Ще задавайте свої запитання, адже всі наші відео – це відповіді на ваші запитання. Ми кожен день займаємося тим, що допомагаємо вам годувати цей світ. Для цього я, власне, створив Growex. Тому пишіть свої коменти і ставте лайки, і діліться цим відео своїми друзями, тим, кому це буде цікаво. Велике вам дякую, що хочете ставати краще і додивилися відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай!